Тично, але всім привіт. Радий бачити. Привіт, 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 привіт. Набрати, але самі вірмени про нього вельми цікаво вирішили нагадати. Більшість людей не знають, що позашкілля насправді до двадцяти одного року включно. Не до вісімнадцяти, навіть як прийнято вважати, а до двадцяти одного. Зустрічав деякі заклади, які взагалі з дітьми до двадцяти п'яти років працювали. І зрештою це звучить кумедно, але з іншого боку іноді має сенс, якщо розглядати позашкілля як такий собі місток між звичайною освітою, середньою, і ледь не профтех освітою.
У мене вже стався досвід екскурсії, і, в принципі, я використовував те, що Тарас нам а, давав і на презентаціях, і на лекціях, і на вебінарах. Якраз приїжджали гості з Рівного, зібрали а, родичів, матері, діти, жінки зниклих безвісти воїнів наших.
Я зараз працюю в музеї Д С Таємна аптека екскурсоводом. І, власне, ось ці курси гідів, вони дали мені в першу чергу впевненість, що я можу щось розповідати і так далі. І також, звісно, я це додала там в своє резюме, і це було також таким бонусом, що вони зрозуміли, що я щось зможу говорити, розповідати як гід.
У нас була проблема із впізнаваністю в соціальних мережах. Я їх створив, почав розвивати з нуля. Також почали активніше використовувати брошури, буклети, флаєри, плакати, які почали розвішувати по школі в залежності від того, який гурток хотів себе розрекламувати в певному закладі. Ми не чекаємо манни небесної, що хтось прийде і нам все зробить. Заклад справді починає трансформуватись. Та ж таки фотостудія – це приклад того, що ми зробили суто своїми силами. Тобто банально бажаючи створити медійні гуртки. Все те, що дуже багатьом освітянам варто би було в собі, напевне, витравлювати. Ось цю тотальну якусь невпевненість. Мовляв, я щось роблю, але я роблю, ну, там, для себе, для дітей, для родини. Хто знає, той знає. Та ні, якщо ви круті, то вами потім почнуть надихатися. Реально найперше і найважливіше, що я би порекомендував, це пробувати. Не купивши лотерейний квиток, ви ніколи не виграєте джекпот.